Да, лучше частинами.
Транспортний засіб. Зменшіть швидкість та зупиніться біля узбіччя.
По якій причині?
Транспортний засіб. Зменшіть швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Мужчина, постукай в вікно.
Ну, від, відкрив вікно. Далі що?
Дістав посвідчення, знайомий посвідчення управління департаменту карного розшуку заборони. Хочу повідомити, що за статтею вісімнадцять закон про національну поліцію України за фіксацію на моїй бодікамері.
За що мене було зупинено?
Йдеться відеофіксація Йдеться відеофіксація на моїй бодікамері за статтею шістнадцять ви були зупинені, а саме їзда. Їзда без поворотних сигналів.
Поворотних сигналів. А давайте ми подивимося мій відеореєстратор, і ви побачите, що в мене є задні і бокові камери.
Да. На мене було зафіксовано.
Мене теж було зафіксовано.
Фіксуйте, що хочете. Документи ваші.
Повторіть причину.
Посвідчення водія та свідоцтво.
По- Повторіть причину з- з- зупинки. Яка причина зупинки? Пан Заборний.
Причина зупинки. Причина зупинки. Рухаєтесь ви без... Без... Коли поворачуєте ви.
Без чого?
Не, не вимкнули, не вимкнули поворотник, да.
Без поворотників? Да.
Поворотник не вимкнули.
Добре. Давайте виз...
Документи.
визивайте старшого сюди. Визивайте.
Я старший, документи. Документи спочатку.
Визивайте майора.
Документи ваші. Друга законна вимога.
Техпаспорт, дивіться. Ой, долбойоб єбаний, блядь, хуль, що т- він творить?
Ну і що? Що ти делаешь?
Сука.
Я під руку повісив. Що ти робиш? Тормоза дать, сказав, отказал. Три рази.
Тормоза в тебе в голі- голові отказали, брат.
Хорошо, з тобою сейчас розберемося. Відкрив, посадив. Служба авто дістав посвідчення, знайомтесь.
Ну, все, я поїхав.
Затримані. На місці лишаємося ви. Ви наразі затримані. Куди ви? Шановний, я з вами не розібрався. Відкрив, посадив службу.